У 2050-му температура буде вже 45 градусів.
Вибач, я не знав, що це пастка.
Може, ви припхалися на халявне пиво?
Ви що, ми дуже переживаємо за природу. До речі, мені два пива, будь ласка.
Ти можеш задонатити від 0 до 5 євро.
Обираю задонатити нуль. Передріздвяна метушня та сезон знижок. Усі намагаються купити якомога більше подарунків. Але для двох головних героїв французької комедії "Кредитні пройдисвіти" це все недоступне. Через величезні борги банк заблокував їхні кредитки та віддав справи до суду. Так вони потрапили на перевиховання до групи анонімних шопоголіків, де неподалік збираються екоактивісти і наливають безкоштовне пиво. Тож парочка відразу завітала на халявні смаколики, і згодом народився підступний план приєднатись до протестів проти глобального потепління та надмірного споживання, щоб потім очолити свій власний протест проти банківської системи. Чим все закінчиться? Дивіться в кіно з 7 грудня.
У цьому місці є щось особливе. Коли я вчилася у Блеквейлі, я знайшла книгу чорної магії.
Бог звертає увагу не на молитви, а на пожертви. Кров невинних. Ми вас всіх уб'ємо.
Пси!
Саме так.
Дівчата, тікайте!
Фільм жахів "Демонічне Різдво" стартує у прокаті цього тижня. Події розгортаються 1971 року у католицькій школі-інтернаті для дівчаток. Саманта і Клара змушені проводити зимові канікули у стінах школи. Разом із ними залишається зустрічати зимові свята молода вчителька Роуз. Саме цей момент обрали для нападу представники сатанинського культу на чолі з харизматичним та ексцентричним лідером. Непрохані гості одразу ж видалися підозрілими. Однак ніхто з дівчат й уявити не міг усю жахливість їхніх намірів. Чим закінчиться ця різдвяна ніч для всіх, дивіться в кіно вже сьогодні.